Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і панда По — це мій моральний орієнтир у цьому житті, тому що разом із ним не потрібно обирати між щоденним пожиранням пельменів і неймовірною офігезністю. Так, все правильно, сьогодні ми будемо розбиратися, чи є хоча б одна причина для існування четвертої частини про кунг-фу панду, окрім того, як дати трошечки роботи Джеку Блеку. Який насправді Томас, ви знали, що він Томас, о боже? Кунг-фу Панда була шедевром комедійного анімаційного фільму. Проте сьогодні, якщо щось хороше, це водночас плюс і значущий мінус. Бо якщо щось зібрало грошей перший раз, будьте готові до того, що голівудські фермери уже розігрівають руки подоїти це іще разочок. Хоча метафора із пакетиком чаю значно більше підходить до цієї ситуації, ніж хапання корову за вим'я. Кожний студент знає, що пакетик чаю, розрахований на одну порцію, завжди можна макнути іще разочок. Але навіть найкращі із нас розуміють, що на четвертий раз ми отримаємо лише бліду версію колишньої величі ароматизатору бергамота. Насправді почало попахувати чимось новим, але не те, щоб дуже приємним, ще у третій частині. Тоді остаточно стало зрозуміло, що автори усе, що хотіли сказати, сказали перші два рази. А далі за філософією «будь собою, шукай силу у собі» вони вийти чи то не можуть, чи то не хочуть, чи то шеф забороняє, бо сильні зміни у фігурках у колаборації з ресторанами швидкого харчування не продаси. Історія, яка є у четвертій уже панді, насправді є хорошою, тільки із нею не йдуть до кінця, а тільки мочать пальчика у бездонному океані ідей. По якійсь причині По повинен здати повноваження свої драконовоїнські, тому що от ще трішечки і він втрачає свою легітимність. Я не знаю, можливо, у них там раз на 16 років відбуваються якісь вибори. Сам мультфільм це не пояснює. Кожна наступна частина – це лютий реткон, котрий видозмінює сказане до цього. Що вже говорити за окремий серіал, котрий хай і був прикольним, але спаплюжив дуже просту філософію першого фільму, де титул воїна дракона був вигаданий Угвеєм, бо не існує ніякої обраності як такої, і це прекрасно було передане тим, що драконячий звиток був фікцією для того, аби усі прагнули мати дуже просте рішення замість іще простішого. Тепер же у нас регулярно з'являються магічні артефакти, котрі наділяють інших силами без жодних зусиль. А причина передати свій титул дракона далі із врятувати долину перетікла до ну просто тому що надо. При цьому По знаходиться у самому розквіті сили і цілком самостійно справляється захищати світ від зовнішніх загроз, навіть без крутої п'ятірки, яку дуже тупо вивели із сюжету. Зате сюди засунули лисичку, яка і повинна стати тепер обраною, яку озвучує Аквафіна, яку я в свою чергу дуже люблю, проте це очевидний факт, що вона геть у кожному фільмі однакова, навіть якщо вона цей фільм тільки озвучує, навіть якщо це український дубляж, де у нас її озвучує одна і та ж акторка. Слався Ганна Соболєва за те, що передає однаковість Аквафіни в українському дубляжі настільки талановито, що я тепер щиро вірю, що це і є дійсний голос Аквафіни.
Найгірше, мабуть, у цій четвертій частині, що вона вимучена настільки, що самій лисиці усе це воїнодраконство не упало взагалі нікуди. І не у тому плані, що от вона змириться зі своєю долею і візьме все до своїх лапок, а просто їй це приплів сюжет, бо треба, щоб у фільмі взагалі хоча б щось відбувалось. Це якби я от зараз взяв би і дуже нахабно придумав би якусь ну дуже тупу причину вставити рекламу у це відео, яке ви, до речі, могли дивитися на суперкрутому ноутбуці. Пані та панове, так, це дійсно він. Оновлений і потужний ROG Strix SCAR 18 2024 року. Що ж робить його таким потужним та оновленим, спитаєте ви, а я й скажу. Новий процесор Intel Core i9 14900HX, 24 ядра, 32 потоки, TDP до 65 Вт. Якщо ви, як і я, слабко зрозуміли, що це за цифри з буквами зараз прозвучали, я перекладу. У максимальній конфігурації цей ноутбук блискуче упорається із будь-якою грою чи проєктом. І ще простіше, будь-яка гра класу ААА у вас не просто запуститься, а буде літать. Та що там ААА, на цій машині ви зможете запустити Skull and Bones, а значить, ви зможете пограти в ігри ААА класу. А ще у максимальній конфігурації сюди вмонтовано відеокарту Nvidia GeForce RTX 4090 для ноутбуків. Ну, знаєте, для навчання. Не переживайте, вам не доведеться грати у вогнетривких рукавичках, адже система із трьох вентиляторів, вентиляційні отвори з усіх сторін та рідкий метал Conductonaut Extreme дозволять забути про проблему перегріву. Не тому, що Вілл Сміт буде вилазити із монітора і клацати на вас забуватором, а тому, що тепло добре відводиться. Особливо, якщо врахувати, що в той час, як більшість ігрових ноутбуків мають два вентилятори для охолодження, розробники SCAR 18 додали третій. Але якщо вам сильно захочеться подивитися на Вілла Сміта, то він буде як ніколи красивим із 18-дюймовим 2,5К дисплеєм Nebula HDR Mini LED, у якому понад 2000 зон затемнення. Цей монітор було створено навіть для найвибагливіших геймерів, які точно зацінять найчіткіше зображення у динамічних сценах. Тим паче, що SCAR 18 пропонує неймовірну панель Nebula із частотою оновлення 240 Гц. Я б зробив би окреме відео про цей ноутбук та ще й у віршованій формі, але навіщо, якщо усю необхідну інформацію ви знайдете за посиланням, вказаним в описі до цього відео. Якщо дуже коротко спробувати підсумувати її без всіляких там спойлерів, то як на четвертий фільм у франшизі, котру взагалі ніхто не планував із самого початку, Він нормальний. Тут є де посміятись, є де поохать і навіть поахать. Планка круто поставлених боїв також не дуже сильно упала, і взагалі мультфільм виглядає досить таки приємно, як на необов'язковий. І таке враження, що ця частина сама знає, що вона чистої води філер, бо По не змінює статусу кво взагалі ніяк, і все за великим рахунком залишається на своїх місцях. За невеличким таким бажанням можна продовжувати робити і п'ятий фільм, де По буде головним героєм. Четверта частина, мабуть, ідеальний мульт для того, щоб повести своїх дітей, але при цьому, щоб у них не розрядилися мізки. Проте дорослим там робити буде майже нічого, окрім чергової порції ностальджі. Що, звісно, іронічно, бо на нашому сеансі дітей не було взагалі. При такому явному орієнтуванні на школотронів дуже дивно було бачити жирне посилання на "Вбити Біла". При цьому перша частина була створена для обох аудиторій, бо окрім смішних тваринок, які гупають на сраку, там же була історія про самовідданого персонажа, котрий все життя готувався бути воїном дракона. І звісно, що я не про По, я про Тайлуня, бо це саме його зраджує рідний названий батько і всі його наставники, які готували його все його свідоме життя для того, аби він став обраним. Чорт, йому настільки промивали усе життя мізки із обраністю, що його ім'я буквально перекладається із китайської як воїн дракона. І те, що він обернувся проти своїх же, стало лише природньою реакцією на те, що йому запропонували натомість стати ніким. У четвертій же частині головна лиходійка Хамелеонка має прекрасний візуал, крутий стиль і шикарну ідею з перевтіленням в інших майстрів. От тільки усе це не має і близько такої ж драматичної бази, як у Тайлуня, що перетворює її у лиходійку тижня, не більше. В корінні її мотивації теж лежить трагічна історія. І вона така зла, тому що її колись не взяли у школу кунг-фу, тому що вона маленька. Угу. Я нагадаю, що в цій же франшизі існує майстер Богомол і майстер Хом'ячок. К'я! Мабуть, не варто очікувати чого-небудь хорошого від фільму, котрий не слідує своїм власним умовам, що вже говорити за правила усієї решти франшизи. Хамелеонка краде чужі здібності великих майстрів, що, звісно, не спойлер, бо це було у трейлерах. При цьому бійці і бійчині вже користуватися своїм кунг-фу не можуть, а сама антагоністка перетворюється у тих, чиї уміння вкрала. Проте для досить очевидної заїждженої битви, де головний герой бореться сам із собою, про цю нехитру логіку забувають, і панда Хамелеон б'ється із пандою По на рівних, і в обох є однаковий набір здібностей. Хоча що можна взяти від Майка Мітчелла, професійного режисера сиквелів, котрі ніхто не просив? Це він зняв Лего фільм 2, це він зняв Елвін і Бурундуки 3, і це він вкотре проганяв Шрека через лімб чергової екзистенційної кризи у четвертому фільмі, хоча у попередніх трьох він проходив через одну і ту ж арку, де він вчився любити І цінувати своїх близьких. Пан Мітчелл стабільно ігнорує всі попередні стрічки у франшизах і тупо пускає по колу одні і ті ж зростання над собою. Здавалось би, По зрозумів, що має певне призначення, і якщо повірить у себе, то здатен досягнути вершин. А ні, він уже це забув і знову проходить один і той же шлях. Тато По, той, котрий панда був нічого собі чолов'ягою, ну добре, давайте ми забудемо за оце от все і зробимо із нього повного сцикуна, котрий забув, що проходив курс молодого бійця у попередньому фільмі і зрештою панд односельчан. Ну хоча б вийшла смішна сімейна динаміка із іншим татком По, гусаком, котрий насправді найкраще, що є у всій четвертій частині. Майстер Шифу, а з ним, якщо чесно, я взагалі нічого не зрозумів, бо я останні 16 років думав, що це він замінив Угвея у статусі мудреця, але ні, він, як виявилося, там щось типу завгоспа, який на всіх буркає. Можна було б пробачити загальну філерність, якби ця частина прямо не шкодила деяким персонажам і у першу чергу, окрім По, Тайлуню, котрий із трагічної особистості перетворився у чергового клоуна на фоні. Але йому пощастило, бо в нього хоча б були слова. Четверта частина коштувала мало не вдвічі менше за попередні, а тому ми тепер хоча б знаємо, чому Кай, якого раніше озвучував Ідріс Ельба, не зронив і слова. А п'ятірки взагалі не було у сюжеті. При існуванні льодовикового періоду та Мадагаскару мені язик не підіймається сказати, що ця частина Кунг-фу Панди погана. Але на відміну від першої панди, четверта має нульовий коефіцієнт редивибельності. Це не той фільм, про який ви будете казати, що він змінив ваше життя, бо він змінив життя тільки тих людей, котрі отримали за нього зарплатню. Я не скажу, що бажання заробити гроші – це щось погане. Головне зробити це, даючи на заміну щось достойне, щось, за що захочеться віддавати свої кошти ще і ще. Скажімо, як за контент, котрий роблять на FPV-дрони, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> До речі, аби такого контенту було більше, потрібно донатити на ці самі FPV-дрони. І так співпало, що прямо зараз ви не повірите, отак от уже склалося у цьому світі, що ми збираємо якраз на FPV-дрони, завдяки яким наші прекрасні воїни зі Збройних сил України будуть зменшувати кількість ворожих росіян на нашій прекрасній ненці землі. А за донат від 100 гривень або будь-який донат, який буде кратний цим самим 100 гривням, ви отримаєте можливість виграти цілий пульт спеціальний для того, щоб у домашніх умовах через якийсь симулятор тренувати свої пальчики, свої... <laughs> По-моєму, я зараз показую не зовсім пульт, але система там така сама, ви будете тренувати свої пальчики для того, <laughs> щоб керувати цими самими FPV-дронами у домашніх умовах, так звана win-win situation. Піду помию руки. Якщо ви не звикли Покладатись на лотереї і так далі, ви можете взяти долю в свої руки і от взяти, задонатити найбільшим донатом, і тоді один з таких пультів ви гарантовано отримаєте, якщо вкажете свої дані. Не забувайте, до речі, робити і це за найбільшу суму, або за донат кратний 100 гривням ви отримаєте пульт. Або може бути, мабуть, чисто така теоретична ситуація, що от ви, задонативши велику суму, можете отримати два пульти. Може бути і таке. Але я вам не дам. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, я вас не засуджую. Добре, все. Я перестану вас відмовляти. Добре, цього разу $1 коштує підписка. Можна більше, але $1 – це мінімальна сума, яку ви можете задонатити нам раз на місяць, підписавшись на наш Buy Me a Coffee, наприклад. І все. Для рубрики «А що ж там Бенджамін» ми зняли недостатньо контенту, тому що ми обираємо для вас найкраще із найкращого, тому у нас ще конкурс не зовсім закінчився на момент запису цього відео, але я глибоко переконаний, що зараз на ваших екранах, окрім мого жирного писку, ви бачите ще й розкішні кадри із тим самим Бенджаміном, його величність, як називають його я. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви дивились Geek Journal, тримайтесь на мене на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! А я піду тренувати своє кунг-фу, тобто їсти пельмені. Це не жарт, це я пішов їсти пельмені.